Южаніна Проніну: як ви могли пропустити 75 мільйонів? Це саботаж чи непрофесійність? На засіданні ТСК у справі Міндічгейту Ніна Южаніна публічно запитала голову Держфінмоніторингу Філіпа Проніна, як його служба могла не помітити переказу 75 мільйонів гривень на структуру, пов'язану з ОЗГ. Ось цей діалог.
Було.
Пробачте, а можна я...
Можна я завтра прожену 400 мільйонів і буду чекати 4 місяці, поки цей пан буде розслідувати перший, третій етап.
Я не а в присутності НАБУ і САП я такі заяви.
Але я 400 мільйонів буду повертати. Навіщо ви зараз... Ні, Ярослав, почекайте.
Ні.
Можна дати відповідь, да, я бачу, 75 мільйонів ТОВ така-то перерахувала на рахунок органу. Що це таке? Ви інших блокуєте за 150 тисяч всіх на 30 днів, а тут ви не можете зробити якісну роботу. Ви бачите суспільна зацікавленість і тут відповідальність ваша. Якщо ви насправді зараз вболіваєте за те, щоб питання хоча б якось відбілити роль і функцію Держфінмоніторингу, ви мали би зараз докласти всіх зусиль дуже швидко провірити до останнього ланцюга, і ви це можете зробити. Ви просто тоді, виходить, саботуєте цю роботу. Тому що, ну як ви можете дати навіть друге коліно, якщо в друге коліно зайшли теж звідкись гроші? То чому ви відразу, ви своєю системою відразу бачите, де відбувся вхід, готівкою, в якому банку, через яку операцію? Ну це практично неможливо. Для того, щоб внести цю заставу, вона точно мала би бути вже білою давно на рахунках, перевіреною вами 100 разів. Якщо цього не було, то ви мали блокувати відразу появу цих грошей на рахунках оцих фізичних і юридичних осіб. Чому ви не зробили цю роботу? Це не передбачено вашими функціями, ви не захотіли. Дайте відповідь.
Пане Ярослав, спочатку відповідь ваша, Семена чи ні?
Я тоді уточню свої запитання. А вони всі, колеги, дивіться.
Да.
Ми зараз говоримо, зараз ми повернемося на зовнішніх питань, там 11 місяців, якийсь виробник дронів, я чув минулого разу детектива НАБУ. А зараз ми до достатньо простого, там, де 100% ви, ну, бачите все. Ну, ви для цього створені. Якщо раптом вам щось, якихось реформ тут не вистачає, підійдіть, ми як профільний комітет обов'язково підкоригуємо законодавство. У мене достатньо просте питання. Перше коліно чи операція? Це, умовно, фірма, ну, яка там звучала, да, не хочу називати, не буде некоректно, внесла заставу на ВАКС. Зрозуміло, 100 тисяч у них статутка, 1 мільйон оборотів, десь взялось 95 мільйонів, до цього ніяких податкових даних не подавали, внесли ВАКС.
Підозри.
І дивіться,
Давайте я просто розкажу, щоб
зараз ви мене повністю виправите.
як воно
Колеги, колеги, колеги. Ланка номер 2. Якась фізична особа або якась інша фірма поповнила відповідно рахунок у цієї фірми, яка була на першій ланці, і відповідно внесла ці кошти. А мене, вас і, ну, очевидно, НАБУ і САП, та і, в принципі, на широку громадськість цікавить якраз ланка номер 3. А наскільки, ну, або, да, наскільки я пам'ятаю, швидкість, відповідно, перевірки цієї інформації у вас, ну, має скласти приблизно хвилини 2.
або 5.
Що вам заважає зараз, відповідно, дати цю відповідь? Не мені, звичайно, Національному антикорупційному бюро.
Пане Ярослав, трохи невірно розумієте, просто щоб ви розуміли, я вам все поясню.
Да.
Ми отримали інформацію про компанію, яка внесла заставу від Національного антикорупційного бюро.
Не мовчав і Дмитро РАЗУМКОВ.
У нас що не день, то новий скандал. Зараз несеться історія про вибори. Зеленський сказав, що до них готовий. Це супер, що він до цього готовий. Є декілька питань. Перше, чому тільки президентські вибори? Якщо вже ти готовий, давай проводити всі, і парламентські, але не в Дії, тому що ти намалюєш собі, 102%, якщо Дія буде у Федорова, якщо Дія буде зламлена росіянами, їх хакерами, то 102% буде у Лукашенка. Друге питання. Я так розумію, що Зеленський же на вибори не піде, тому що він точно нічого не боїться і відповідає за свої слова. Можливо, помиляюся, але тим не менш хотілося б вірити, що президент України відповідає за те, що обіцяв українському народу в 2019 році. Там був один термін, про другий нічого не помінялося. Я думаю, що було б коректно, якщо б президент дотримувався своїх обіцянок. Ну і якщо серйозно, провести вибори сьогодні, на жаль, в Україні неможливо. Да, треба міняти цю владу. Я сподіваюся, що після закінчення війни ця влада стане історією, поганою історією нашої держави. Але, тим не менш, сьогодні це зробити неможливо, тому що не зможуть прийняти участь і ті, хто за кордоном, і в першу чергу не зможуть прийняти участь у цих виборах наші з вами захисники. Ну а Зеленському наостанок пропоную одразу передвиборчий маршрут по так званому Золотому кільцю української оборони. Розпочати можна в Орєховому, потім Покровськ, потім Донецький напрямок, Константиновка, ну а далі Куп'янськ і Вовчанськ. Якщо там добре пройдуть мітинги і зможе відбутися концерт 95-го кварталу, тоді, можливо, дійсно він заслуговує на те, щоб приймати участь у наступних виборах. Це жарт, але жарт з присмаком дуже великої гіркоти.
Ну, одного керівника переговорної групи ми не викликали, я не розумію, як це відбулося 103 голоси. Давайте викличемо іншого керівника переговорної групи – Єрмака Андрія Борисовича. Тим більше, що сьогодні на нього продовжують витрачати державні кошти. І це хороше питання чому? Тому що його продовжує охороняти, наприклад, Управління державної безпеки, УДО. Тому я прошу поставити на голосування і запросити завтра на 12 годину Андрія Борисовича Єрмака, який досі залишається представником держави в багатьох структурах, тому що він обіймав не лише посаду в якості керівника Офісу Президента. Тому ми точно маємо право його викликати або запросити.
Дякую. Дмитро Олександрович.
Дякую.
За-74 Рішення не прийнято.
В Раді бунта пишуть, що є 278 голосів проти Зеленського і Стефанчука. Слуги також підуть проти. Все йде до завершення. Цей корупційний треш дістав усіх. До слова, Южаніна нагадала, Фінмон блокує транзитні бізнесу на 150 тисяч гривень, але не зупинив багатомільйонні операції фігурантів скандалу. Южаніна вимагала пояснити, чому алгоритми не спрацювали, як сумнівні кошти пройшли відбілення в системі, чому дрібний бізнес блокується автоматично, великі схеми ні. Це саботаж чи професійна неспроможність, запитала депутатка. Позиція Європейської солідарності незмінна. Пронін має бути відсторонений і відповідати за провал контролю, який дозволив працювати злочинним схемам. В той же час Європейська солідарність пише: ДБР потрібне повне перезавантаження. Під час засідання ТСК щодо Міндічгейту співголова фракції ЄС Артур Герасимов заявив, що ДБР більше не може виконувати функції правоохоронного органу та потребує повного перевантаження. Герасимов нагадав, на плівках Міндіча фігурує вокзал, яким називають ДБР. Встановлено факти відвідування будівлі бюро фігурантами справи, зокрема тими, хто вже під запобіжними заходами або втік з країни. Встановлено і осіб, з якими вони зустрічалися, але жодного працівника ДБР не відсторонено. Що це взагалі? Ви знаєте норми права. Ми рухаємо до Європейського Союзу, а ДБР давно стало політичним органом, наголосив Герасимов. Він закликав негайно передати справу в НАБУ, бо ДБР не може розслідувати саме себе. Зберегти та передати в НАБУ всі відеозаписи з камер спостереження, які фіксували зустрічі фігурантів, розпочати повне перезавантаження ДБР, якого вимагають і міжнародні партнери. Коли ДБР розслідує ДБР, це не розслідування, це прикриття. Борислав Береза додає. Знову західна преса, а не українська влада, викладає вірогідні умови мирної угоди, яку пропонує Трамп. Знову ми дізнаємося про все це не від нашої влади, а від західних журналістів. Мене дратує не те, що Білий дім не в перший раз зливає подібну інформацію, а то, що Зеленський боїться казати про те, що він та його представники говорять з Сполученими Штатами. Про що пишуть? Про те, що планується розділити Україну за корейським сценарієм, зважаючи на теперішню умови війни. The Washington Post розкрив деталі мирного плану Сполучених Штатів Америки щодо України на даний момент. Наша влада це обговорює, але вважає можливим не інформувати суспільство про це. Мабуть, народ не гідний знати. У будь-якому випадку владі готова офіційно підтвердити чи спростувати це. Пункти такі. Упродовж лінії усієї припинення вогню від Донецької області до Херсона пропонується створити демілітаризовану зону, подібну до корейської, за якою Більш глибока зона буде, куди заборонено вводити важке озброєння. Таким чином американці намагатимуться переконати Зеленського вивести війська з Донбасу. До цього дня і Південна, і Північна Кореї заявляють про своє законне право на весь півострів. Обмін територіями – невід'ємна частина угоди, але Україна і США досі сперечаються про те, як будуть проведені кордони. ЗАЕС не перебуватиме під окупацією РФ. Обговорюється, що США можуть взяти на себе управління об'єктом. Україна може вступити до Європейського Союзу вже у 2027 році. Адміністрація Трампа вважає, що зможе подолати опір Угорщини. Штати нададуть гарантії безпеки, аналогічні статті 5 НАТО. Європейські країни підпишуть окремі гарантії безпеки. Суверенітет України буде захищений від будь-якого російського вето. Підвищення обмежень армії з 600 до 800 тисяч, але Україна відмовляється від будь-яких формальних конституційних обмежень, як хоче Росія. Адміністрація Трампа пропонує виділити 100 мільярдів доларів заморожених російських активів на відновлення України. Ведуться переговори з BlackRock про створення українського фонду розвитку, який залучить 400 мільярдів доларів на відновлення. Трамп хоче аналогічних інвестицій для Росії. Не бачу причин, чому Путін погодиться на це сьогодні, коли фронт не стабілізований, але не можу підтримати і те, чому Зеленський мовчить з пунктів потенційної угоди, хоча логіку шоумена важко зрозуміти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.